Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Миколаєві <clears throat> стався вибух, стався терористичний акт. Але давайте, щоб не гонити від себе, як кажуть, отсібятину, вибачте за таке слово, я прочитаю офіційне повідомлення. У Миколаєві близько чотирнадцятої години дня стався вибух біля закладу харчування. За даними поліції, що прибула на місце, загинули двоє, поранені восьмеро людей. Причини вибуху станом на вчора встановлювались. На місці працювали вибухотехніки, а також співробітники Ес Бе У. У мережі з'явилося відео моменту вибуху. Судячи з опублікованих кадрів, вибухівку у звичайному пакеті на місці принесла невідома жінка. Коли вона підійшла до групи військових, пристрій спрацював. Моторошні кадри опублікував телеграм-канал «Військове братерство» Че Ве Ка «Бомж». Пише, ну, пише видання «Обозріватель». Сьогодні, чотирнадцятого лютого, у редакції написано: у Миколаєві стався теракт. Біля закладу громадського харчування жінка з саморобним вибуховим пристроєм у пакеті, <clears throat> вибачте, підійшла до військових, вони не є працівниками Те Це Ка, після чого пролунав вибух, зазначено у повідомленні. У мережі припускають, що жінку, яку принесла вибухівку, могли завербувати російські спецслужби. Однак, за даними Ніколаївського Ванька, смертниця уявлення не мала про те, що несе у торбині, і що відлік її життя пішов на секунди. До вибуху вона з цією торбиною здійснювала покупки в магазині, а потім підійшла до одягнених у однострой військових у центрі Миколаєва і дістала мобільний, почала робити дзвінок. Нині ворог веде нетрадиційний бій. Вони всіма силами намагаються розпалити гібридну громадянську війну в тилу нашої країни. Підпали машин, напади на військових, підпали на залізниці і купа всього іншого. Ці спроби відволікти наші структури на розслідування даних справ і виявлення мережі вербування, на роботу і спроби розколоти народ, навіяти людям ненависть один до одного і до людей в пікселі. Це традиційні, традиційні засоби, яким користуються російські спецслужби Еф Ес Бе і Ге Ер У. Ніколаївський Ваньок підкреслив, що останнім часом подібні випадки в Україні відбуваються все частіше. Тому він розкрив схему, за якою працює Еф Ес Бе. Спершу російські спецслужби знаходять потенційного організатора, якому за роботу платять, пропонують двісті п'ятдесят — триста тисяч гривень.
Після цього вони шукають людину, яка приготує вибуховий пристрій перед керівництвом Ф С Б. Далі окупанти разом з спільником визначають виконавця, який в більшості випадків приречений. Береться людина просто зі сторони, їй просто кажуть: занесеш пакет, поставиш, або в Т Ц К, або біля машини, або біля військових покладеш цей пакет, які стоять, п'ють каву, наприклад. Ну, а та людина йде з тим пакетом, коли вона підходить в Т Ц К, заходить чи підходить до Т Ц К, стоїть біля військових, да, зразу що? Зразу підрив. Вона є смертником камікадзе і про це не підозрюємо. Коротше кажучи, Ф С Б і Г Р У, да, Головне розвідуправління рашистської армії почали терористичну війну всередині України. Цього потрібно чекати, до цього потрібно було готуватися. Насамперед, так, насамперед нашим спецслужбам. Але це моя суб'єктивна думка. Ми завжди не встигаємо за рашистами. Ми йдемо за ним, за ними слідом. А потрібно було думати, що рашисти будуть використовувати українців, які безробітні, не мають грошей, не мають за що купити ліків, не мають за що купити хліба, не мають за що погодувати не тільки себе, дітей і батьків, що вони будуть використовувати отаких українців, збіднілих і готових на все, в якості смертників камікадзе, що вони будуть створювати агентурні мережі камікадзе по всій Україні. Потрібно було думати. На превеликий жаль, е, думати в Україні, м'яко кажучи, м'яко кажучи, ніхто не хоче. А є причина, коли ти не думаєш, а є наслідки, коли ж кожен день підриви військових в Україні фактично стають нормою. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.